У Рівному відкрили перший пункт обігріву для населення. Знаходиться він у центрі міста на майдані Незалежності. Намет може вмістити до півсотні людей. Там будуть чергувати психолог, лікар та рятувальник. Це перший пункт обігріву у Рівному. Скільки ще таких відкриють, знають наші журналісти.
Зігріють, пригостять гарячим чаєм і печивом. У холодну пору для рівнян працюватимуть пункти обігрівів. Один з них сьогодні розпочав свою роботу на Майдані Незалежності у центрі Рівного.
От ви зараз бачите, на вулиці зараз у нас мінус 2 градуси, ми могли бачити. Зараз у нас тут по замірам 20 градусів. Температура піднялася за 10-15 хвилин. Доволі зручно, скажімо так. Температуру забезпечує в наметі теплова гармата. Потужність теплової гармати в районі 30 кВт. Це, що ви розуміли, розрахунково її вистачає десь на таких 6 чи 7 наметів. Тобто доволі потужна техніка. За потреби намет може бути розширений.
Намет площею 6 на 12 метрів може вмістити до півсотні людей. Разом з генератором коштував пункт обігріву в 500 000 гривень. Це кошти християнської благодійної місії.
Кожен тиждень тут буде дежурити, чергувати якась інша церква. Міжцерковна рада має волонтерів, має чай, має воду, має коржики. Завжди буде тут тепло, будуть стояти генератори. Сюди можна буде заходити, попити чаю, поспілкуватися. Тут буде чергувати лікар, якщо вдруг якоїсь людині буде погано.
Планують тут відкрити і пункт перевірки зору. Загалом зможуть надавати першу медичну допомогу, міряти температуру, тиск, допоможуть і при незначних травмах. Для цього тут підготували все необхідне.
Тут перев'язочні матеріали і такі кровоспинні. Можна поміряти тиск, можна обробити рани будь-які, температуру поміряти. Тобто, що кому потрібно.
Надалі в таких наметах планують влаштовувати творчі вечори, майстер-класи та зробити кімнату для дітей. Але своїми силами все і відразу організувати важко.
Я заохочую бізнесменів нашого міста приєднатися до цього проєкту, бо це волонтерський проєкт. Можливо, встановити сонячні батареї, зробити зарядку для гаджетів. Ми зможемо це робити, але не для великої кількості людей. У нас недостатньо мощні генератори. Його буде достатньо для зігріву, для підігріву води, для того, щоб завжди було тут тепло. Але для того, щоб заряджати, ми запрошуємо до співпраці бізнесменів міста приєднатись до нас.
Сьогодні тут лише готують намет до повноцінної роботи. Та, незважаючи на це, перші відвідувачі вже встигли оцінити умови.
Як вам всередині?
Тепло. Піду трошки похожу і опять прийду чай попити. Надо чай попити.
По Рівному хочуть облаштувати близько 30 подібних пунктів, аби у будь-якій частині міста люди мали змогу зігрітись.
Дуже корисні для людей обігрітися, тому що ми не знаємо, що нас буде ще жде. Поки що Так що ми самі переселенці, тому живемо в квартирі, поки нормально, тепло.
Чи плануєте ви відвідувати в разі чого такі пункти?
Да, я думаю, сюди зайти.
У випадку, якщо не буде теплопостачання, то я думаю, що ті люди, яких немає можливості поїхати в село, то, звичайно, будуть грітися в таких пунктах обігріву.
Пункт обігріву на Майдані Незалежності працюватиме увесь день. Ба більше, тут можна лишатись на ніч, попри комендантську годину. Інші пункти обігріву у Рівному почнуть відкривати з суботи 19 листопада. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.